Виконуємо завдання 2 до параграфа 1 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сервіс створення інтелект-карт Drive.io. Для цього в рядку адреси введемо адресу сервісу. Натискаємо Enter для підтвердження. Натискаємо Старт. Вибираємо, де ми будемо зберігати діаграму. Швидше за все будете зберігати на Google диску. Через це її і вибираємо. Якщо ви ще не авторизовані, то потрібно авторизуватися. Прапорець запам'ятати залишаємо. Авторизувати. Вибираємо обліковий запис, за яким будемо авторизуватися. Ну, якщо його немає, то вибрати інший обліковий запис. Я вибираю зі списку. Продовжити. Дозволяємо все вибрати. Продовжити. Ми авторизовані і створюємо нову діаграму. Ну, взагалі-то можна ось тут вибрати, можна було б шаблон і зробити інтелект-карту на основі його, просто переробивши. Ну, але будемо робити з самого початку, ну, але будемо робити з нуля. Вибираємо базові, нова діаграма, створити. Назвемо дану діаграму Дерево інтелекту. Тут взагалі-то можна вибрати розширення, формат, в якому буде зберігатися. Ну, але зараз Drive.io так і залишимо. Коли ми будемо зберігати на комп'ютері, там є можливість зберігати PNG як зображення. Зберегти. Якщо ми почали з нуля, бачимо, ось тут у нас ще нічого немає. Ліворуч є різні об'єкти, які ми можемо просто сюди додавати. Клацаємо по ньому, він з'являється. Збільшуємо, змінюємо розміри. Праворуч можна вибрати стиль або змінити колір ось тут. Це колір фону, так, це колір рамки. Таким чином виберемо, збільшимо товщину рамки. Ось таке. Можна ось тут писати. Давайте тільки збільшимо розмір. Нехай буде 16 пунктів і накреслення жирне. Ну, я створю діаграму таку, як є у підручнику. Ви можете свою, звичайно. Аналогічно можна змінити колір тексту.
Щось розмір став 10. Давайте все-таки поставимо 16. Ось так. Ну, я думаю, принцип зрозуміли. Нам потрібний ще такий самий прямокутник, щоб він був точно такий самий. Давайте класнемо правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо подвоїти. Бачите, в нас копійований, продубльований такий самий. І змінимо тільки текст. Крім цього, нам потрібно додати ще стрілочки. Нам потрібна ось така. Ну, але коли вона додається, з нею мені не дуже то зручно працювати. Давайте відмінимо. І тому я спочатку зроблю ось таку стрілочку. Поставимо її куди нам потрібно. І змінимо її на вигнуту. Вибираємо точки шару. Ось вигнута. Збільшимо тільки розмір. Та й колір давайте змінимо. Аналогічно назад. Я продублював, щоб було швидше. Крім стандартних фігур є ще інші фігури.
Подвоїмо, змінимо тільки текст. Тепер додамо лінії.
Вийшла ось така діаграма. Так, я її тільки неправильно назвав, бачу. Літеру Е пропустив. Перейменувати. Пам'ятаєте, на початку ми вибирали, де зберігається дана діаграма. Вона зберігається на Google Диску. Можете зайти на свій Google Диск. Можна ось так зайти. Бачите, ось тут знаходиться дана діаграма. І можна прямо звідси її при бажанні відкрити і завантажити. Ну, але бачите, тип файлу це Draw.io. Якщо ми хочемо зберегти його як зображення, то нам потрібно перетворити його в зображення. Вибираємо файл, експортувати як PNG. Можна зробити прозорий фон при бажанні, експортувати. Draw.io давайте вже звідси видалимо, зберегти. Ну і тепер на Google диску буде ще й дана діаграма, як і зображення. Можна прямо звідси щось зайти. Бачите, натискаєте "Поділитися", відкрити. У нас відкриває Google Диск. Ось це буде як зображення. І при бажанні можете зберегти його на комп'ютер. Ну або поділитися покликанням на дану діаграму з вчителем. Отже, діаграму створено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!